Вітаю на уроці української літератури. З вами знову я, Людмила Лінкевич. Запрошую вас до психологічної студії. Уявімо, що нам треба розібратися з непростою поведінкою одного хлопця Федька. Усі вважають його розбишакою. Наше завдання на сьогодні полягатиме в тому, що потрібно розглянути особливості характеру головного персонажа та віднайти причину його вчинків. До вашої уваги оповідання «Федько-халамидник». Кого в народі називали халамидником? Халамидник – босяк, голодранець, бешкетник, пустун. Володимир Винниченко, автор оповідання «Федько-халамидник», народився в місті Єлисаветграді, нині місто Кропивницький. З дитинства хлопчик ріс здібним, упевненим у собі, умів відстоювати власну позицію. Мама пригадувала, що Володя сусідських дітей тримав трохи у терорі, бо був дуже сильний для свого віку і вольовий, упертий, надзвичайно любив волю, повітря, рух, був гордим, незалежним у вчинках і рішеннях правдолюбцем. Ці риси вдачі притаманні його літературному герою Федькові. Майбутній письменник навчався в Єлисаветградській чоловічій класичній гімназії. Володимирові гімназисту не раз докоряли через простий одяг та українську мову. Але хлопець сприймав це як виклик і на випускному екзамені з'явився в солом'яному брилі, вишитій сорочці. Усвідомлення свого становища не пригнічувало письменника, проте спонукало до протесту. У старших класах він брав участь у революційній організації, написав бунтарський твір, за який дістав покарання, тиждень перебував у карцері. Карцер – це приміщення у в'язниці. Документ про закінчення Єлисаветградської гімназії Володимиру не видали, проте згодом він склав іспити за середню освіту екстерном у Златопільській гімназії. Потім продовжував навчання на юридичному факультеті Київського університету. Пропоную познайомитися з головним персонажем. Читаємо в тексті оповідання. Це був чистий розбишака-халамидник. Не було того дня, щоб хто-небудь не жалівся на Федька. Там шибку з рогатки вибив, там синяка підбив своєму закадишному другові, там перекинув діжку з дощовою водою, яку збирали з таким клопотом. Наче біс, який сидів у хлопцеві. Усі діти, як діти, граються, бавляться тихо й лагідно. Федькові ж неодмінно, щоб битися, щоб щонебудь перевернути догори ногами. Кінець цитати.
І ніхто не смів з ним битися, бо силою Федько теж вирізнявся. Напади жорстокої поведінки й хвилі доброти в героя чергувалися. То він разом із хлопцями Спіркою та Стьопкою міг ліпити з піску будинки, старанно вимуровуючи стіни та дах, а то раптом усе руйнував і своє, і чуже. Інші його побоювалися, але й потребували дружби з Федьком. Чому так? Спробуємо пояснити. З головним персонажем ніколи не було нудно. Він завжди щось вигадував нове. У спілкуванні був дуже простим. Автор порівнює Федька з казковим персонажем Солов'єм-розбійником. Одного разу хлопчаки запускали повітряного змія, а Федько тільки спостерігав та підсміювався, бо нитка була закоротка і змій не міг злетіти. Розбишака навіть підказав бідолахам, що робити. Як ви гадаєте, що сталося потім? Варіант А. Діти разом із Федьком запускали змія. Варіант Б. Федько забрав у них іграшку. Варіант В. Хлопчаки сховали змія, щоб Федько не забрав. Правильна відповідь Б. Розбишака забрав змія. Хлопці сварилися, погрожували, обзивалися, але не насмілювалися забрати іграшку. Але, як не дивно, Федько потім сам віддав змія, сказавши: «На твого змія, думаєш, мені він потрібний? Схочу, зроблю із цілого аркуша. Тато з друкарні принесе червоного паперу, так он якого зроблю». Кінець цитати. Але прояви такої доброти були нечасті. Як правило, хлопці бігли жалітися батькам, а ті, у свою чергу, йшли до Федькових, і в результаті ввечері халамидник одержував прочуханки. Дивний цей Федько. Мама свариться, а він зовсім не плаче, сидить насупившись. А коли додому приходив батько, то покарання починалося фізичне. Тато лупить сина ременем. Як ви вважаєте, чи допустиме фізичне насильство в сім'ях? Чи можуть сьогодні соціальні служби позбавити батьківства тих, хто застосовує фізичну розправу щодо дітей? Як реагує хлопець на побиття? Зціплює зуби й мовчить. Проте батько перед тим, як застосовувати силу, завжди питає сина, чи правду люди кажуть про його негативну поведінку. Федько ніколи не обманює, він завжди визнає свої помилки. Як ви думаєте, що відбувається після фізичної розправи? Варіант А. Мама заступається за сина. Варіант Б. Хлопець завжди просить пробачення. Варіант В. Батько дає хлопцеві 2-3 копійки за те, щоб правду казав. Перевірмо. Мама ніколи не заступається, навпаки, дивується впертості сина, називає його сибірякою, цитую, «камінь, а не дитина», кінець цитати. Сибіряка – це лиходій, харцизяка, вража душа.
Федько ніколи не просить пробачення, а натомість бере від батька 2-3 копійки, бо завжди признається в скоєному, оскільки брехати він не любить. А ще не любив Федько видавати товаришів. Ось такий дивний характер був у халамидника. Проте найбільше хлопцеві діставалося через Толю. Читаємо в тексті. Толя був син хазяїна того будинку, де вони жили. Це була дитина ніжна, делікатна, смирна. Він завжди виходив на двір трошки боязко, жмурився від сонця і соромливо посміхався своїми невинними синіми очима. Чистенький, чепурненький, він зовсім не мав нахилу до Федькових забав. Але цей халамидник неодмінно спокушав його, і бідненький Толя приходив додому задрипаний, подраний, з розбитим носом. Мати його, жінка чула й теж делікатна, трохи не умлівала, бачачи таким свого Толю. Кінець цитати. А Толя сам бігав за Федьком, рвав штанці, бо не вмів лазити по деревах, але всю вину перекладав на Федька. А халамидник увечері знову отримував ременя і знову одержував від батька гроші, бо завжди правду казав. Проте трапився одного разу такий випадок, коли Федькові довелося збрехати, і це зіграло злий жарт із персонажем. Про це ми довідаємося на наступному уроці, а зараз пропоную перейти до конспекту та до тестів. Цінуйте дружбу та уникайте нещирих боягузливих людей.